Американець Сет бував в Україні до Великої війни. Нещодавно знову приїхав, аби допомагати у перевезенні поранених військових.
Amazed by the
Найбільше мене вражає сміливість і рішучість поранених військових і їхнє вміння зберігати позитив під час такого стану. Я пишаюсь, що можу бути тут і допомагати. Наші пацієнти дивуються, що ми тут. Вони питають, звідки ми, а наша команда фактично з усього світу.
Сьогодні на двох евакуаційних машинах працюють волонтери з С Ш А, Естонії, Австралії.
У мене були певні страхи, бо я розумів, куди я їду. Але під час нашої місії всі хвилювання забуваються. Я розумію, заради кого я тут знаходжусь і що треба робити.
Команда забирає сімох військових з прифронтової лікарні і транспортує їх до Дніпра. У когось поранення, у інших – загострення хронічних хвороб. Сергій до початку повномасштабної війни жив у Нікополі. Зараз його родина – переселенці.
Скрутило мене, я думав, що желудок, ну, погано стало, почало трясти, то це тошнота. Ну, обнаружили три язви. Це вже в больниці, як вже привезли мене. <clears throat> Так, нормально. Ну, откапали, мене чуть-чуть легше стало.
Богдана поранило на Новопавлівському напрямку.
Вчора вночі F P V попала в машину нам.
І що у вас за поранення?
Ну, у мене контузило, акубаротравма і за, такий забой руки, ноги. Такі не, несерйозні травми.
Одесита Миколу поранило на межі Донецької та Дніпропетровської області. До точки евакуації його тягнули полонені окупанти.
Тримаємо оборону. О, задача ворога не допустити. О. Тобто, якщо вони продвигаються на один кілометр, наші потім їх відтісняють на три. Заповзають в область, це ілюзія, яку вони собі накручують, що вони якоби можуть а, зайти і щось там зробити. Я сумніваюся, що у них це вдасться найближчим часом. Тобто <clears throat> той ресурс, який е, в них є, це більш кількість, а не якість. І я гадаю, що у них нічого не вийде найближчим часом, та й взагалі.
Yeah, like uh, like I said, seeing the soldiers, that's the probably most positive thing I see.
Найбільше мене вражає позитив від військових і від медичного персоналу у лікарнях, куди ми доправляємо пацієнтів.
The soldiers, they have uh, their morale high, and the uh,
Ми бачимо їхню турботу про військових.
Дніпрянин Ярослав допомагає іноземцям комунікувати з пораненими та координує всі питання з медиками.
Моя роль в цьому, в цьому всьому процесі – це є безпосередня комунікація з військовим диспетчером, відповідно з іншими командами, від яких ми отримуємо пацієнтів на точці передачі, і також комунікація з пацієнтами, тому що команда іноземна і, відповідно, необхідна допомога в перекладі саме в комунікації з пацієнтами.
Вдома громадський діяч, в Україні водій евакуаційної машини. Естонець Георг волонтерить, бо відчуває загрозу від росіян.
This is uh, the main reason why I am here, because quite obvious that Estonia will be the next one in the Russian invasion.
Я вже втретє в Україні. Причина, яка змусила мене приїхати сюди, це те, що Естонія може бути наступною державою, яку після України безпосередньо втягнуть у цю війну.
And yes, so I want Ukraine, and I am here a third time already.
До евакуаційної місії з іноземцями долучився й волонтер з Чернівців. Пан Ігор – викладач у Чернівецькому національному університеті.
Сюди ми веземо допомогу. Ми їдемо, як правило, кількома автобусами, або це може, нас може супроводжувати, або ми супроводжуємо вантажівку двадцятитонну з гуманітарною допомогою, розвантажуємо це все і вже потім залишаємося тут для місій, для евакуаційних місій.
Таких рейсів може бути кілька на день. Далі евакуйованих військових будуть лікувати медики. Оксана Коновець, Іван Пономарьов, ДніпроTV.